Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд стильного і потужного велосипеда Spark Lot сто. Красивий, легкий, маневровий – усе, що треба для крутих поїздок. По-перше, алюмінієва рама міцна, легка і не боїться корозії. А ще має трендові кольори, які точно привернуть увагу. Амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів – ваша суперсила на нерівних дорогах. Функції прелоад та локаут допоможуть адаптувати підвіску під ваш стиль катання. Гальмувати будемо впевнено. Гідравлічні дискові гальма працюють у будь-яку погоду, так що різкі зупинки вам не страшні. Трансмісія топ. Одна передня зірка та одинадцять задніх. Мінімум зайвого, максимум ефективності. А перемикачі SHIMANO роблять зміну швидкостей чіткою і плавною. Бонуси? О, їх тут багато. Брудозахисні крила, яскраве переднє та заднє світло, підніжка і навіть тримач для фляги. З таким комплектом ви готові до будь-яких поїздок. Spark Lot сто. Стильний, надійний, ідеальний для міста та бездоріжжя. Хто б хотів такий? Пишіть у коментарях.